Як тільки йдуть перепади, зразу йдуть дзвінки, зразу несуть техніку, тому що вона ламається від перепадів напруги. Раджу ставити стабілізатор напруги, це в першу чергу. В другу чергу, якщо немає коштів, щось дешевше, це реле напруги. Вони коштують, як правило, в районі 300 гривень. Це можна ставити до любої техніки, за яку ви переживаєте, що вона ламається.
Згоріло то ні, в принципі, але тільки от морозильна камера, то час від часу вона от має показувати мінус 14, показує мінус 40. І треба повністю розморожувати, брати фен, розморожувати задню ляду повністю, бо вона виходить там 5-6 годин без світла, потім включається і починає наморажувати, ну вона не розуміє, що з нею таке, чому її виключають.
Це якщо є таке довге відключення, там більше 3 годин, тоді однозначно треба всі прилади витягувати з розетки. Тому що при включенні може бути теж стрибок напруги, адже багато приладів включених і стається пікове навантаження. Воно теж приводить до того, що напруга починає стрибати, і це може викликати і привести до дуже, дуже негативних наслідків.